Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні максимально коротко, просто і зрозумілою мовою поговоримо про відмінності від дорогими і дешевими моторними оливами, без зайвої інформації про допуски, виробників тощо. Отже, в першу чергу дешеві і дорогі оливи відрізняються між собою якістю сировини, з якої виготовляється кінцевий продукт. І чим дешевша сировина, тим дешевше буде кінцевий продукт. Для бюджетних олив використовуються базові оливи першої або другої групи, грубо кажучи, мінералка. Але щоб зробити свій продукт там більш привабливим і зіграти там на законодавстві певних країн, деякі виробники додають до таких бюджетних базових олив трішечки синтетики, і через те, що в складі вже є синтетичні компоненти, цю оливу можуть називати напівсинтетичною. Хоча в нас основним базовим продуктом є все ж таки олива першої або другої групи. Відповідно, якщо ми використовуємо ось такі бюджетні базові оливи, ми маємо одразу купу проблем. В першу чергу, така олива дуже швидко втрачає свої властивості. Вона швидко окислюється, швидко густіє, втрачає свою в'язкість тощо. Таким чином, її експлуатаційні характеристики знижуються і знижуються дуже швидко. На відміну від більш дорогих олив, в яких частіше за все використовуються вже більш дорогі базові оливи. Це або гідрокрекінг, або поліальфа-олефіни, або естери. Вони вже працюють набагато стабільніше і довговічніше. Наприклад, дешеві моторні оливи при високих температурах дуже швидко втрачають свою стабільність. В той час, коли дорогі оливи навіть при високих температурах зберігають свою стабільність, через що краще змащують деталі автомобіля. Наступний компонент моторної оливи, окрім базового масла, це, звісно, комплект присадок, який впливає на експлуатаційні властивості оливи. У дешевих моторних олив ці пакети присадок будуть дуже обмежені, їх там буде мало і вони матимуть сумнівну якість. Відповідно, швидше випрацьовуватимуть свій термін експлуатації, гірше захищатимуть деталі двигуна, гірше митимуть, гірше там матимуть опір окисленню тощо. У дорогих олив використовуються нормальні комплекти присадок від відомих виробників хорошої якості, які мають триваліший термін експлуатації і дійсно здатні захищати деталі двигуна від нагарів, якихось там відкладень тощо. Тому дорогі оливи за своїми властивостями завжди будуть кращі. Відповідно, через використання неякісних базових масел і обмежених комплектів присадок, дешеві оливи мають нетривалий термін експлуатації. І вже після пробігу там три-п'ять тисяч кілометрів такі оливи можуть повністю втрачати свої властивості і перестати захищати двигун. А якщо автомобіль експлуатується в місті, ми і так знаємо, що термін експлуатації оливи потрібно зменшувати з десяти тисяч хоча б до восьми-семи. Якщо ми використовуємо бюджетні оливи, цей термін потрібно зменшувати ще більше, приблизно до трьох-чотирьох тисяч кілометрів пробігу, якщо ми хочемо зберегти свій двигун. Дорогі оливи здатні витримувати більші інтервали заміни, витримувати і низькі, і високі температури, при цьому не втрачаючи своєї в'язкості і робочих характеристик. Ну і також комплекти присадок в таких оливах працюють набагато довше і реально захищають наш двигун. Одним зі способів відрізнити між собою якісну і неякісну оливу є маркування на його пакуванні. Наприклад, бюджетні оливи з не дуже якісними компонентами зазвичай мають буквально декілька допусків від міжнародних інститутів, там ей пі ай або ей сі і ей. Якщо говорити про більш дорогі якісні оливи, то окрім ось цих загальних міжнародних допусків, такі оливи ще й проходять тестування у різних автовиробників, і на їх пакуванні можна буде знайти безліч допусків від відомих автомобільних брендів Volkswagen, бі ем дабл ю, Aston Martin, Ford тощо. Таким чином, просто подивившись на дві каністри і порівнявши між собою допуски, можна вже зрозуміти, яка олива проходила багато тестувань, а яка олива взагалі ніде ніким не тестувалась. Як я вже сказав, терміни експлуатації у дешевих і дорогих олив також будуть різними. Незважаючи на те, що і там, і там виробник може заявляти однакові характеристики, все ж таки різниця в термінах експлуатації буде суттєвою. При цьому дорогі оливи часто можуть мати ще й маркування Long Life, тобто збільшений термін експлуатації через додавання там більших, кращих комплектів присадок. У дешевих олив такої можливості не буде. І знову ж таки, якщо ми використовуємо оливу в сучасному двигуні, ще й з турбонаддувом, дешева олива точно туди не підійде, тому що через високі навантаження вона дуже швидко буде втрачати свої характеристики. І при високих навантаженнях, ще й експлуатації в місті, дешеву оливу, як я вже казав, потрібно буде замінювати раз в три-п'ять тисяч кілометрів пробігу. Для дорогих олив цей інтервал може бути більшим. Наприклад, в місті це сім-вісім тисяч кілометрів пробігу, якщо це long life оливи, можна їздити близько десяти тисяч кілометрів пробігу в місті. А так виробники заявляють пробіг навіть п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Отже, використання дешевої оливи має певні обмеження, ризики і додаткові витрати. Наприклад, якщо ми все ж таки вирішили купувати більш дешеву оливу, ми повинні розуміти, що міняти її доведеться набагато частіше, а це додаткові кошти на заміну і розхідні матеріали, такі як фільтри. Також не варто забувати, що через дешеву базу і неякісні присадки бюджетні оливи можуть шкідливо впливати на двигун в цілому, тобто утворювати більше відкладень, шкідливо впливати на турбіну, клапан Е Г Р тощо, що знову ж таки в тривалому часі, там в перспективі, може призвести до дорогого ремонту. І незрозуміло буде, на чому ми зекономили і чи взагалі варта була ця економія потім додаткових витрат, грошей і часу. Тому, як на мене, різниця між дешевою і дорогою оливою очевидна, і особисто я не бачу сенсу заливати в свій автомобіль дешеві незрозумілі рідини. Краще рідше заливати щось більш дороге, надійне і якісне, від чого в подальшому автомобіль не матиме проблем, ніж спочатку економити декілька сот гривень, щоб потім платити за дорогий ремонт. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!